Привіт! У мене для вас нова історія. Ну що ж, поїхали. Бермудський трикутник – район у Саргасовому морі, в якому за однією з версій відбуваються таємничі зникнення морських та повітряних суден та інші аномальні явища. Район обмежений трикутником з вершинами в Майамі, Бермудських островах та Сан-Хуані. Згідно з легендами, у ньому відбувається багато аномальних явищ, включаючи зникнення кораблів та літаків. Так виглядає Бермудський трикутник. Площа цієї території є досить великою і становить близько 700 тисяч квадратних кілометрів. Якщо раніше ви не цікавились цією темою, напевно хотіли б дізнатися, як виглядає Бермудський трикутник. Насправді, нічого незвичайного на фотографії ви не побачите. Майже вся територія є океаном. Через те, що він знаходиться саме в Атлантичному океані, багато хто притягує до його історії Атлантиду. Найвідомішими способами пояснити загадки Бермудського трикутника є інопланетяни та атланти, жителі зниклої Атлантиди. Невже правда Атлантида забирає свої жертви? Тобто об'єкти і люди стикаються або з провалами у просторі та часі, або їх просто несуть невідомі сили. Наприклад, багато хто вважає, що кораблі опиняються в паралельному світі, або просто застрягають у часі. Так, вони зникають і ніколи не повертаються. Так само пояснюється й те, чому їхні уламки ніхто не знаходить. Багато хто згадує легенду про кракена, гігантського головоногого молюска, який хоч і відомий більше за описами ісландських моряків, але цілком може мешкати в цих водах і топити кораблі, які опиняються поруч з ним. Цей міфічний монстр довгий час був основною легендою для моряків. Все це дуже цікаво обговорювати і фантазувати на цю тему. Сучасна наука хоч і не до кінця розгадала таємниці Бермудського трикутника, але може розповісти, чому в ньому відбуваються загадкові речі без народного фольклору і страшилок про чудовиськ. А заодно наука може розповісти, чому за статистикою кораблі в Бермудському трикутнику зникають не частіше, ніж в інших частинах океану. Це, до речі, підтверджується береговою охороною США та різними страховими компаніями, які виплачують компенсації за втрачені кораблі та їх вантаж. Бермудський трикутник. Фото з космосу.
Незважаючи на те, що наука не визнає появи інопланетян та атлантів у зоні Бермудського трикутника, це зовсім не означає, що в ній не трапляються аномалії. Але насамперед треба розуміти, що світовий океан вкрай неоднорідний. У ньому є як великі території, на яких глибина перевищує кілька кілометрів, так і мілини. Бермудський трикутник належить саме до другої категорії. Там дуже багато мілин і рифів. Саме вони можуть бути причиною великої кількості катастроф. Особливо в той час, коли у моряків ще не було ехолотів та супутникових систем навігації. Кораблі тоді були дерев'яними та руйнувалися, коли сідали на мілину. Ще однією аномалією, що описується вченими, є інфразвук. Згідно з цією версією, поверхня океану може якимось чином генерувати нечутний вухом звук, який зводить людей з розуму і змушує творити дивні речі. Наприклад, навмисне топити корабель чи просто стрибнути за борт. Подібні звукові аномалії трапляються і в інших місцях нашої планети. Ще однією причиною дивної поведінки океану в районі Бермудського трикутника та потенційної небезпеки для кораблів є викиди метану. Причиною викиду може бути реакція розпаду гідрату метану на морському дні. Відповідно до цієї теорії, на поверхню підіймаються бульбашки метану, які настільки знижують густину води, що кораблі просто не можуть триматися на ній і тонуть. Доказом того, що таке можливо, є використання людьми такого принципу. Коли стрибуни з вежі тренують вхід у воду, для них вмикають спеціальне бурлення. Воно дозволяє зробити воду м'якше, щоб спортсмен не отримав травм при невдалому падінні. Таке ж розрідження повітря під час подальшого підйому газів може заважати літакам генерувати підйомну силу і навіть порушувати роботу двигунів. У Бермудському трикутнику зникають не лише кораблі, а й літаки. Було навіть проведено трохи сумнівний експеримент, який довів, що корабель справді може піти на дно за кілька десятків секунд, якщо опиниться в зоні виділення бульбашок газу. У результаті з'ясували, що діаметр міхура повинен дорівнювати хоча б половині довжини судна. Існування саме таких бульбашок сумнівне, а наскільки може бути небезпечним безліч дрібних, поки невідомо. Одним з останніх прикладів того, як корабель пропав у Бермудському трикутнику, але потім був знайдений, є ss cotopaxi. Це торгове судно, що залишило порт Чарльстона, штат Південна Кароліна, 29 листопада 1945 року. За кілька днів корабель зник, але, як виявилося, не безслідно. Навіть є документальний фільм на каналі Science Channel, в якому йдеться про те, що згідно з даними страхових компаній, 1 грудня 1925 року корабель передав сигнал лиха і повідомив, що завалюється на бік.
Вже 2020 року уламки корабля знайшли неподалік берегів Каліфорнії. Як бачимо, жодної містики і нікуди корабель не зник та не перенісся в інше місце, як це було показано у фільмі «Близькі контакти третього ступеня». У цій картині зниклий ss cotopaxi знайшли у пустелі Гобі. Згідно із сценарієм, туди його з Бермудського трикутника перенесли позаземні сили. Так цей корабель виглядав у кіно. Більше загадковий випадок стався з американським кораблем «Рубікон». 21 жовтня 1944 року його виявили у Бермудському трикутнику військово-морські сили США. На борту судна мало бути понад 300 осіб, проте військовим вдалося виявити лише собаку. З якоїсь причини людей на кораблі не було. Останній запис у бортовому журналі було датовано 26 вересня, коли Рубікон зайшов до Гаванського порту. Якщо вірити газетним нотаткам того часу, у корабля відсутні видимі ушкодження, у трюмах було достатньо запасів їжі та води. Більше того, навіть речі членів екіпажу залишилися у каютах. Єдине, військові не виявили на борту рятувальних шлюбок. Крім того, з носа корабля звисав обірваний канат, який зазвичай використовується для швартування. У газетах тоді припускали, що шторм, що раптово налетів, міг налякати команду, внаслідок чого люди кинулися рятуватися на шлюпках. Але погодьтеся, такий вчинок можливий лише у разі масового божевілля. Що ж трапилося з екіпажем Рубікону насправді? Це ще таємниця. Фото Рубікона. Але це не єдиний такий випадок. Раніше схожа ситуація сталася із вантажним кораблем «Марія Целеста». У грудні 1872 року його виявили близько за 650 кілометрів від Гібралтару. Як і у випадку з Рубіконом, на ньому теж не було членів екіпажу, проте залишився недоторканим спирт, який перевозив корабель. У каюті капітана знайшли пачки з грошима, а також скриньку з прикрасами, що належали його дружині. Але деякі речі з судна все ж таки зникли – шлюпка, компас, хронометр, секстант і бортовий журнал. Цікаво, що, як і у випадку з Рубіконом, на судні було виявлено тварину, щоправда, то був кіт, а не собака. Вперше загадковий випадок був документально зафіксований у 1840 році. У ньому фігурувало судно «Розалія», яке також дрейфувало без членів команди. З живих істот на кораблі була лише канарка в клітці. Через 10 років, у 1850-му, було виявлено ще один корабель «Свеаборд», який здивував суспільство ще більше. Справа в тому, що на кухні моряків чекав обід, проте жодної людини на борту не було, тобто вони залишили корабель раптово. Тих, хто його виявив, зустрів лише судновий пес. Судно «Циклоп» безвісти зникло в 1918 році.
Це вантажне судно не вдалося знайти до цього дня. Наймасовішим зникненням у Бермудському трикутнику можна вважати одночасне зникнення 5 літаків ВПС США та літака, який вирушив на їх пошуки. Сталося це 5 грудня 1945 року. Ці літаки були бомбардувальниками-торпедоносцями типу «Евенджер». Їхні уламки так і не знайшли. Згідно з ранніми заявами командування, технікою командували досвідчені пілоти, але, як з'ясувалося пізніше, за штурвалами літаків сиділи пілоти-початківці, а досвідченим був тільки інструктор, лейтенант Тейлор. Щоправда, він лише недавно почав літати у цьому районі і не міг добре орієнтуватися на місцевості. Спочатку масло у вогонь підлили повідомлення про радіопереговори пілотів з базою, в яких було сказано, що вони не можуть визначити напрямок, а океан виглядає незвичайно. Закінчилося повідомлення словами «Ми опускаємось у білі води». Пізніше з'ясувалося, що у зафіксованих переговорах не йдеться про таємничі явища. Навпаки, все чітко та зрозуміло. Літаки просто втратили орієнтир і через відмову компасів почали шукати, як повернутися до великої землі. В результаті вони заблукали, і їм довелося сідати на воду, але було темно, і море було дуже неспокійним. Тим паче, місце розташування визначити було складно через те, що в ефірі було багато перешкод. Як тільки командування дізналося, що літаки-бомбардувальники втратили орієнтир, на їхні пошуки одразу відправили кілька рятувальних літаків, у тому числі два Мартіна Марінера. Один із них теж зник безвісти. Справа в тому, що через конструктивні особливості до кабіни цих літаків могли потрапити випари палива з баків. У результаті це призводило до того, що найменша іскра могла спричинити пожежу. Саме це є однією з версій катастрофи. Капітан танкера Гайне Мілс підтвердив, що він помітив вибух і уламки, що падають, а потім виявив на поверхні моря масляну пляму. Тобто знову ніякої містики та викрадення прибульцями, просто збіг обставин. Бермудський трикутник вже не один десяток років привертає увагу любителів надприродного. Але що це насправді – небезпечна аномальна зона чи просто результат людської фантазії та фольклору? Не хочу засмучувати фанатів легенд, але все говорить про те, що в Бермудському трикутнику не небезпечніше, ніж у будь-якій іншій точці океану. Кораблі та літаки зникають повсюди, шторми трапляються скрізь, і рифи теж є скрізь. Якщо пересуватися за правилами, не нехтуючи безпекою та уважно стежити за технікою, Бермудський трикутник буде повністю безпечним. Навіть блукаючі хвилі, заввишки до 30 метрів, якщо й можуть статися, то в багатьох місцях, тому не варто спеціально бронювати круїз через Бермудський трикутник. Та й боятися його не варто. Уся містика має розумне пояснення, хоча деякі очевидці мають іншу думку з цього приводу.
Наприклад, те, що бачив пілот у Бермудському трикутнику, важко пояснити. 1970 року Брюс Герман пролітав над загадковим місцем на невеликому одномоторному літаку. Крім нього на борту був його батько і діловий партнер. Пролітаючи над Бермудським трикутником, Брюс Герман зіткнувся з аномальним явищем. Літак злетів з острова Андрос і прямував на північний захід, до узбережжя Флориди. Як стверджує Брюс Герман, він уже літав цим маршрутом десятки разів і ніяких загадкових явищ не бачив. Політ зазвичай займав 1,5 години. 4 грудня 1970 року політ почався як завжди. Пасажири та пілот хвилювалися не більше, ніж ми, коли сідаємо у таксі чи громадський транспорт. Проте дива почали відбуватися вже на висоті 300 метрів. Пілот помітив невелику хмару, яка дивним чином почала рости. В результаті Брюс Герман вирішив пролетіти крізь неї. На висоті 3500 метрів пілот побачив ще одну дивну хмару. Вона була гігантських розмірів, тому пілоту нічого не залишалося, окрім як знову пролетіти крізь хмару. Коли літак залетів у неї, навколо стало темно, як уночі. Але що найцікавіше, хмара була не грозова. Раптом почали з'являтися яскраві білі спалахи, які освітлювали все навколо. Однак, за словами пілота, це були не блискавки. Через деякий час Брюс Герман зрозумів, що це та сама хмара, через яку він пролітав при зльоті. Але вона цього разу була циліндричної форми. Її діаметр був більше 1 кілометра, а довжина здавалася нескінченною. Пілот уже почав думати, що ніколи з неї не вилетить. Проте приблизно через хвилину він побачив світло у кінці. Коли він направив літак у бік світла, знову почали відбуватися дива. Стінки тунелю почали звужуватися і буквально охоплювали літак. Натомість перестали працювати електронні прилади навігації, а стрілка механічного компасу оберталася проти годинникової. Пілот був сповнений рішучості якнайшвидше вибратися з цього тунелю. Стінки продовжували звужуватися і при цьому стали закручуватися у вихор. Як каже сам Брюс Герман, останні 20 секунд були найнапруженішими в його житті, але врешті-решт йому вдалося вирватися з дивної хмари. У пілота при цьому на кілька секунд склалося відчуття, що він опинився у невагомості. Пілот Брюс Герман зі своїм літаком. Але найдивніше його і пасажирів чекало попереду. Коли Брюс Герман зв'язався по рації із наземним керуванням, диспетчер повідомив, що його літака немає на радарі, ніби він став невидимим. Через деякий час диспетчер повідомив, що літак уже перебуває у повітряному просторі Майамі. Пілот, що вижив, був вражений, так як політ зайняв всього 47 хвилин, замість належних 90.
Його літак просто не здатний був летіти настільки швидко. Крім того, у баку залишилося невитрачене паливо. Пояснення цьому досі немає. Дякую за перегляд. Підтримайте розвиток каналу гривнею на Patreon або кавою на Buy Me a Coffee. Для одноразового донату в описі є реквізити карти. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Якщо історія вам сподобалась, натисніть на вподобайку. До зустрічі! Слава Україні!